Автентичне видання донька письменника, відомого підтворчим псевдо Юрія Горлізгорського, привезла до Івано-Франківська холодний яр із першодруку. Ця презентація каже Львів'янка, сьогодні важлива як ніколи, і не лише тому, що яскраві сторінки визвольної боротьби українського народу, описані її батьком, знову повторюються, куди вагоміше те, що їй вдалося врятувати автентичну книгу. Мовляв, численні перевидання з псевдоавторськими інтерпретаціями довго не давали спокою родині легендарного військового, аж поки не знайшли у львівській бібліотеці оригінал і передрукували його. Слово в слово. Мама мені розказувала про нього, Ну, то я знаю а, такі речі, що не, інші не, не пишуть про них, бо не знають. Українці думають, що можна так зробити, а, не, не, по, не пошкодить. І я знаю ліпше, як він міг сказати це. І так вони думають. І зовсім перемінили книжку. І Моя мама була дуже роз... розстроєна. Плакала, розсердила, сказала, що вони зробили. Із юрі книжка не художній роман чи спогад, а радше патріотичний підручник. Так називають книгу, яку вперше видали у Львові ще у 1934-му історики і дарма, що то не рукопис вояка Унр. Мовляв, праця літопистя Холодного Яру свого часу дала неабияке натхнення молодому поколінню Галичини, і навіть стала першим тактичним підручником із ведення партизанської війни. Окремі уривки Холодного Яру, які видавалися спочатку як в журналному варіанті, так виходили окремими. Невеличкими сторінками стали читабельними. Тодішня молодь в Галичині захоплювалась під польською окупацією, захоплювалася цим твором. Чому? Тому що молодь на той час, яка перебувала в різних українських громадських організаціях, таких як Луг, Сокіл, Пласт. Черпали з нього багато як діяти військових умовах, як навіть для прикладу, теж виникнення концепції будування криївками войками української постанської армії. Багато хто почерпнув із твору саме Юрія Горського. переведення, датоване 2014 роком, особливо ще й своєю присвятою Небесній Сотні. Щоб його надрукувати наразі лише в єдиному екземплярі Лесі Лісовській довелося відмовляти собі у всьому, оскільки меценатів на цю справу так і не знайшла. Окрім Івано-Франківська, унікальну книгу побачить у Коломиї та рідному для доньки. І автора Львові.